Мама – це наш ангел-охоронець, наш будинок, наш всесвіт. Тому День матері – це особливе свято, яке нагадує про рідну і кохану людину. Хочеться побажати успіху супутнього у всьому, здоров'я, міцних стосунків у сім'ї і щастя, що переливається через край.
Матусю, вітаю тебе з Днем матері, бажаю тобі міцного здоров'я, любові, тепла, радості, гарного настрою. Спасибі тобі за твою ніжність, турботу, підтримку. Ти добра, лагідна, мила, мудра матуся і найкраща на світі. Я тебе дуже люблю.
Перше слово, сказане в житті, яке пестить слух до кінця життя, найдбайливіші руки, найчутніше серце. У День матері хочу побажати тобі, матусю, справжнього щастя, міцного здоров'я, довгих років, відданості в сім'ї. Нехай по твоїм щоках ніколи не котиться сльоза, а у серці горить гордість за нас, твоїх дітей.
Мамо, ти найпрекрасніша і дуже необхідна, ти найрідніша і безмежно улюблена за життя, турботу, за підтримку і терпіння. Хочу сказати тобі величезне спасибі. Я дуже тебе люблю і хочу бачити тебе тільки щасливою, усміхненою і чуйною. Зі святом тебе, мамо!
З Днем матері від душі бажаю щастя, миру, достатку, натхнення, терпіння, здоров'я та любові. Нехай милі діти завжди будуть гордістю, радістю, світлом удачі для мами. Нехай кожен день твоєї сім'ї дарує свято і гарний настрій.
З Днем матері! Бажаю будь-якій життєвій ситуації, будь-який день тижня відчувати себе найулюбленішою і неповторною, чудовою та винахідливою, веселою і бадьорою мамою на світі. Нехай люблять і цінують діти, нехай радує і дарує щастя материнського серця кожен день.
Милі, ніжні, найважливіші мами, вітаю з Днем матері, бажаю, щоб ваші надії виправдовувались, щоб материнське серце завжди билося із радістю, успіхом та гордістю за своїх дітей, адже ви – це наше все.
Вітаю з Днем матері! Нехай це зворушене і тепле свято буде наповнене тільки сміхом, радістю і добром. Бажаю кожній мамі на світі тільки кращого, здоров'я міцного, сім'ї, надійності та впевненості, достатку й гордості за своїх діток, щастя ваші люблячі очі й миру в серці.
Материнство – маленький подвиг, нескінченне терпіння, віддача, любов, ніжність, мудрість. Твоїм дітям дорогоцінна кожна твоя зморшка. Ти для них найкрасивіша, тому що ти мама. Нехай ниточка, яка існує між матір'ю і дитиною, ніколи не рветься між тобою і твоїми дітьми. Хай вона оберігає, захищає і підтримує вас з обох кінців. З Днем Матері!